Convocou, talvez cê tá com popô, é vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor.
Готові до Roblox двіжу? Тоді поїхали!
Аня щовечора грала в Roblox з подругою на ім'я Ліна. Вони познайомились у грі і швидко здружились. Ліна завжди заходила рівно о 22:00 і виходила рівно о 23:00. Ні хвилиною раніше, ні пізніше. Одного дня Аня написала: "Чому ти завжди виходиш так точно?" Ліна відповіла: "Бо тоді вони прокидаються". Аня подумала, що це жарт. Наступного вечора Ліна зайшла, але її аватар був дивний, без обличчя, чат писав з помилками. "Аню, не залишайся після 23". О 23:01 Ліна зникла. Назавжди. Але з того дня Аня бачила: у списку друзів Ліна завжди онлайн, навіть коли Аня була одна в кімнаті і хтось дихав у неї за спиною. Історія номер 2. Кімната без дверей. У старому будинку була кімната, якої не було на плані. Вона з'явилась тільки вночі. Марко прокинувся від дивного світла в коридорі, там, де мала бути стіна. З'явились двері, білі, без ручки. Він торкнувся їх, і вони відкрились самі. Всередині була його кімната, але старіша, запилена. На ліжку сидів він сам і дивився прямо в очі. "Ти запізнився", — сказав той. "Тепер ти тут". Двері зачинились, а вранці мама не змогла зрозуміти, чому її син дивиться в одну точку і ніколи більше не кліпає. Історія третя. Голос з навушників. Софія слухала музику перед сном. Навушники були старі, іноді ловили дивні шуми. Раптом між піснями вона почула шепіт: "Софіє". Вона зняла навушники. Тиша. Одягла знову. "Я тут". Софія вимкнула телефон, але шепіт не зник. Він став голоснішим і ближчим. "Ти ж сама мене впустила". У дзеркалі вона побачила: навушники лежать на столі, а голос звучить у неї в голові.
Історія четверта. Не дивись у вікно після опівночі. У місті всі знали правило: після 00:00 не дивись у вікно. Катя не вірила, вона виглянула. На вулиці стояла вона сама і дивилась вгору, прямо на неї. Телефон завібрував. Повідомлення: «Закрий фіранки, я вже піднімаюся». Ліфт у під'їзді поїхав вгору повільно, зупиняючись на кожному поверсі. Історія п'ята. Відео, якого я не знімала. Даша прокинулась і побачила нове відео в себе в галереї. Назва «Не прокидайся». На відео вона спала. Камера була біля ліжка. У кінці відео хтось нахилився до камери і прошепотів: «Вона скоро прокинеться». Даша підняла очі від телефону і побачила камеру, що повільно опускалась над нею. Історія шоста. Список імен. У школі з'явився список на дошці, без пояснень, просто імена. Коли ім'я зникало зі списку, ця дитина більше не приходила до школи. Вчителі мовчали, батьки плакали. Одного дня своє ім'я побачила Оля. Вона була останнім. Вранці список зник разом зі школою, а Оля прокинулась вдома, але не в класі, і почула, як хтось пише новий список. Історія сьома. Садако. Дзвінок із екрана. Про цю касету говорили пошепки. Казали, якщо подивишся, через 7 днів задзвонить телефон, а після дзвінка вона прийде. Аліна не вірила. Усе це здавалося старою міською легендою. Касету вона знайшла випадково у коробці з написом «Не вмикай». Екран увімкнувся сам. На відео було море, чорне небо, колодязь і дівчина з довгим чорним волоссям, що закривало обличчя. Аліна відчула дивний холод, але досиділа до кінця. Коли екран згас, у кімнаті стало занадто тихо. День перший. Телефон мовчав, але вночі Аліна почула, як у ванній капала вода. Коли вона зайшла, кран був сухий. У дзеркалі щось повільно рухалося, але коли Аліна кліпнула, знову була тільки вона. День третій. На екрані телевізора з'явився Хоч він був вимкнений, серед перешкод майнуло волосся, чорне, мокре. Телефон дзенькнув, але дзвінок обірвався. День сьомий. Рівно о 00:00 телефон задзвонив. Аліна не хотіла брати слухавку, але пальці самі натиснули кнопку. Тихий голос прошепотів: «Сім днів минули». Телевізор увімкнувся. З екрана повільно й зі скрипом виповзала рука. Потім друга. Дівчина з чорним волоссям вийшла з телевізора, залишаючи за собою сліди води. Садако підняла голову. Волосся розійшлося. Її очі дивилися прямо в душу. «Ти бачила, — сказала вона. — Тепер покажи іншим». Наступного ранку телевізор був вимкнений, а касета зникла. Аліна сиділа з телефоном у руках і комусь надсилала відео. Дякую за увагу. А ти підпишись, щоб за тобою не прийшли.